Так, сьогодні двадцять сьоме квітня. Будемо виробляти ґрунт на баштані під кавун Крізбі, під ранній Крізбі. Два рядки у нас має бути. Це ось перший і другий рядок. Тут далі трохи дорога йде. Виробляти буду фрезою, мотоблоком. Так як нема можливості зробити культиватором, то зробимо фрезою, подивимось, що з того буде. Кинув два мотузки, позначив ділянку. Ось такий кусочок на два рядки. Ось така крапельна стрічка. Значить, товщина вісім міл, відстань між емітерами двадцять сантиметрів, водовилив один і шість літра в годину. Ну, діаметр стандартний шістнадцять, довжина тисяча метрів. Стрічка з виду непогана. Побачимо, як себе покаже. Мульчу будемо стелити плівкоукладчиком. Ось така катушка чорного агроволокна. Якраз дуже з отворами під розсаду. Вона беушна, вже в мене була, але послужить ще рік. Плівкоукладач на місці. Наче виставлено тут все добре. Повинні прикладати. Єдине, що земля волога, може на, на ці диски налипати земля. То вже будемо дивитись по ситуації. Ось так теплиця пуста. А пуста теплиця, бо в теплиці тридцять градусів тепла. І розсаду ми винесли. А ось і наша розсада. Провітрюється, закаляється, поливається.
Динька взагалі чудесна. Талісман також радує. Так, ось о крізбі будемо висаджувати зовсім скоро. Вже другий справжній листок виходить. Так, а це Inception. Поки розсада відпочиває, загорає на сонечку. Тим часом висадили два рядки крізбі. Сьогодні сильний вітер, жарко, суховій. Але лунки пролиті були, нічого. Кавунчик наче стоїть, земля вроді ще холодна, але кавун закалений, тому для нього це не проблема. Тим часом в теплиці плануємо другу партію розсади. Значить, буде кавун Ау продюсер в менших касетах, а також в більших касетах буде кавун номерний від Nunhems. Ось таке маємо насіння. Грунт класман, чистий класман, ні з чим не вимішуємо. Ось такий класман П С три. Друга партія розсади готова. Значить, три касети номерного і решта ау продюсер. Буду тримати на вулиці, бо в теплиці більше тридцяти п'яти градусів, що є недопустимо для проростання насіння, може просто зваритися і не прорости. тридцяте квітня, готуємось до висадки талісману. П'ять рядків виробив фрезою, вже вкинули шнурки, будемо стелити капельну стрічку. Мульчу постелили, можна висаджувати. Висаджуємо талісман, п'ять рядків по п'ятдесят метрів.